Продовжуємо говорити про тренувальний об'єм. Що я хочу показати? Дивіться, у нас є вправа жим лежачи. Є 4 тренувальних тижні. Кожен тиждень ми збільшуємо або зменшуємо вагу і маніпулюємо КПШ та тонажем. Типу, змінюємо кількість підходів, повторювань та вагу. Від цього в нас зростає перші показники, які я показував у першому відео, це КПШ, кількість повторювання та підходів. Ось вона може один тиждень зростати, інший тиждень падати і навпаки. Але сумарно за тиждень цей показник зростає. Також тонаж. Ми один тиждень можемо попрацювати в більшій кількості підходів, інший тиждень на більшій вазі. І так ми чергуємо. Один тиждень зробили 20 кг, 4 підходи по 8 разів. Крайній тиждень, четвертий заключний місяця, зробили 40 уже кілограмів, 4 підходи по 6 разів. І сумарно за тиждень ми отримуємо тонаж 3,3 тонни. Як цей тонаж впливає на м'язову масу? Коли у вас є профіцит калорій, з рістом тонажу сумарного за тиждень і за місяць, ваша м'язова маса буде теж зростати. Але обов'язково все виконувати з запасом.